Сьогодні у нас мідний настрій. Демонструю, показую, розказую по цінам. Сова триста шістдесят дев'ять гривень. Мрія. Кашпо органайзер триста шістдесят дев'ять гривень. Манюсінькі вазочки в такому ж кольорі двісті двадцять гривень. Тепер почнемо з більшого горщика SpaceX. Більший горщик має об'єм три і вісім літра. Може бути як кашпо, як кашпо без дренажного отвору коштує чотириста вісім гривень. Якщо додаємо піддончик та дренажний отвір чотириста сімдесят п'ять гривень. І ще отакий прикол. Слідуча модель найменша. Кашпо крапля. Е, дуже схожа, до речі, на ананас. Е, ціна кашпо триста шість гривень. Ціна обертового горщика триста шістдесят сім гривень. Дивіться, як він прикольно. Повернув до себе квітку. Повернув до вікна квітку. Або просто створили ось таку композицію. Слідуча модель. Вертикаль. Вертикаль. Ціна кашпо триста двадцять чотири гривні. Ціна обертового горщика з піддоном триста дев'яносто гривень. Кашпо соте. Придивіться, придивіться, яке воно прикольне. Ціна триста двадцять чотири гривні як кашпо. Ціна горщика оберт триста дев'яносто. Кашпо хвиля. Подивіться на ці лінії. Ціна кашпо триста двадцять чотири гривні. Ціна, е, в лінійці оберт триста дев'яносто. Горизонталь. Чіткі горизонтальні лінії. Як кашпо триста двадцять чотири гривні. Лінійка оберт триста дев'яносто. Лишаються вази. Для менших букетів сфера в кольорі мідь чотириста двадцять гривень. Для біль-, більш високих букетів, е, ця, е, форма Госії збирає букет до купи. Ціна теж чотириста двадцять гривень. А також, якщо вас цікавить гурт, звертайтеся в особисті, е, відповім на всі питання.